Привіт вам від Сенечки. Зараз будемо ми, короче, мити равликів. Це те, що ви любите дивитися. І такими класними кадрами я повертаюсь. Так, мені здається, зараз з хати винесу всі сміттєві пакети. Відкриваю наш марафон уліток сьогодні наші старі, яких ви всі знаєте. Коротше, просто мене не було на каналі дуже довго, два місяці. І цьому нема, по суті, якоїсь людської причини, крім того, що я не хочу їм займатися, бо він маленькі перегляди несе, правда ж? Так, ложу матик, вже чистий, і їх ложу. Взагалі почалася оця непор... непонятна проблема зі світлом не так давно, може місяць. Кстати, чіп оцей, що з м'ятінкою, він що-то, мені кажеться, може вмре скоро чи що. Він же... Хоча він завжди в такому якомусь стані. Постійно так глибоко сидить в ракушці вже місяць останній. Чи це вже старість в них, я не знаю. Ой. А наша імочка, я не знаю, я вам показував, що я їх селив чи ні. Але вони живуть разом тепер. Тому що мені так вигідно. Так, ложу їм мох. Гляньте, який класний. Опа, нагадую, де його можна купити. Ще поки є останній. Він недорогий, до речі, в мене в магазині. В мене ще є дубове листячко, я їм покладу. До речі, я планую собі чуть-чуть зменшити кількість своїх домашніх тваринок, отаких от повзучих конкретно. Через те, що їх вельми багато в мене зараз. Ну, але все рівно, перш за все для мене це мої улюбленці, за яких я взяв відповідальність. Я від них ніколи не відмовлюся, мабуть, це дуже вигідні. <laughs> Ну, найпростіші, мабуть, в догляді з усіх. Коротше, якісь інформативні відео будуть наступними. Це відео чисто таке лайтовеньке. Будемо прибирати. Я знаю, що багато хто любить таке дивитися. Корисну інформацію тут теж може хтось щось підшкребе, так що дивимось. Ці то вже ще, ну я їх біля ліжка аж знайшов. Повтікали куди могли. Якщо хтось думає, що ваші равлики, коли вони виростуть, будуть ідеальної зовнішності, то ви помиляєтесь. Їм два роки виходить. Менше. Ну, вони, коротше, вже отакі пошарпані. Якщо їх намазати мазю, в принципі, вони не будуть такі, але я їх зараз не мажу мазю, бо мені лень. Так що отако, о. Ну, вони такі гарненькі. <laughs> Взагалі-то, не дуже старі. Так, моху у мене ще має бути чуть-чуть, якраз на них. Все. Ще я вам покажу малишню, лягаю спати. Завтра змонтирую відео, може. І воскрешу свій зоомагазин. Бо, ну, він там, звісно, працює в мене, але він дуже мало активний. Я останній раз не пам'ятаю, коли туди якусь фотку заливав. А це неприємлемо. Якщо що, мох зелений, я його просто перевернув <laughs> корінчиками доверху. Головне, щоб він просто чуть-чуть води набрався, він не буде вже такий, як сіно сухий. Опа. Коли він до вас прийде, він буде в сухому стані. Ви його розмочуєте, він зразу стає таким живеньким, класненьким. Опа.
І розпрямляємо його в контейнері. Все. А, у вас ще ж матик був. Блін, я забув. Мисочка. Не дуже хочу зараз це все знову шевелити, але прийдеться, мабуть. Так, матик під низ, будь ласка, мені. Оце наверх. Все. Ви чисті. Вітаю. Можете далі нестися. Вони такі великі яйця несуть, я в шоці. Сьогодні забираю, блін, думаю, ну що це вже за курячі яйця я забираю? Вони більше десь два і три, може і більше цього разу навіть. Якісь надто великі. Так що оставляю однозначно. Буду нянчитися з маргульками на наступний рік. От, за інші види не кажу нічого. Воно, два контейнери ще в мене є. І ще там штук десять стоїть вдома. Вдома, кажу, в іншій комнаті. Я в коридорі сижу, бо в коридорі прибрати треба, а там чисто. Воно, бачите, яке це все брудне. Це егрегії. Егрегії в мене п'ять зараз. Повзають. Вони, коли сухі, вони не дуже гарні чогось. От як їх намочить, то вони блищать, такі красивенькі стають. Коротше, я їх зразу переселяю. В них були яєчка недавно, в сушку пішли. Опа. Може хтось їми цікавиться, то можу їх, в принципі, продати. Бо егрегій у мене багато, п'ять штук аж. Собі оставить менше мона. Добрий ранок, я вже на кухні. Це у мене ретики, це у мене маргульки. Ретики сиділи в оцих двох контейнерах, но їм вже пора переїжджати, я це понімаю. Но мені так лень їх переселяти, що взагалі. Я не знаю, на що я їх оставляв на зиму, але їх, походу, придеться заморозити, бо вони що-то не дуже активно ростуть. Коротше, оставлю частину, частину заморожу. В цьому контейнері сидіти будуть. Ще оце яєчки, про які я вам розказував. Їх я вже помив, я їх акуратненько в контейнер. В ньому сиділи оці маргулі. Тут чотири яйця всього-навсього, але гарні чотири яйця, на секундочку. Я їх оставлю до весни. Якщо хочете, можете бронірувати, в принципі, там буде чотири улітки, це небагато. Воно чотири. Сидять теж, я раніше якось оставив. Вони теж будуть продаватися весною, але вони вже будуть більшенькі. Я їх зараз переселю в цей контейнер. Чуть-чуть більше, як ви бачите, да? Я не знаю, чи вони покажуть морди, вони налякані, взагалі-то не кожен день я до них так лізу. Да, до речі, останнім часом вони щось ті маргулі несуть по чотири яйця. Це мало трохи, але яйця дуже великі. Так, вас ми розібрали. Закриваємо. Я їх ще годувати зараз буду, але я не знаю, чи я вам буду це знімати, бо це дуже довга справа. Мені ще треба оце все діло перебрати, якби. Бо треба уліток мені оставити собі.
І на зиму. <laughs> І на зиму кажу, і на весну вам щось продати. Так що я думаю, скільки то їх оставити. Вони всі однакові, я їх відбраковував, може, тиждень назад. Так що не знаю. Ну, коротше, зараз будемо думати. Я їх не буду переложувати руками, бо це мільйон років. Я їх акуратно пересиплю. Ну, я думаю, ви розумієте, що оце все я до зими не вирощу. Контейнер ще для них малий зараз. Так що мені треба акуратненько перебрати їх. Осталось в мене не до сорока штук. Спочатку думав тридцять лишити, потім, по-моєму, тридцять шість тут їх чи що, хто хоче, може порахувати. Але ця кількість просто якісь мені самі більші, самі гарні попадалися, я їх вибирав тако туди. Десь чуть-чуть більше, ніж оце, я їх заморозив. Так що штук сімдесят їх було, може вісімдесят. Я думаю, що це нормальне рішення. Хай краще оці виростуть в нормальних умовах, ніж буде їх сто мільярдів штук, але вони будуть відставати. Ну, це моя позиція. Якщо вони будуть теж відставати в рості, я їх якби заморожу, бо отставашок в інтернеті і без цього повно, якби. Заходите на о ел ікс, і там кожне друге оголошення вам втюхають отставашку, в принципі. Так що я таким займатися не буду. І ще я вам покажу оцих малишню. Вони в мене вже давно насправді. Їм десь місяць. Я їх не показував раніше. Я їх зараз погодую. І це буде останній контейнер на сьогодні, що я вам показую. Коротше, це ахатина ретикулята стандарт. Поки вони вилізуть, пройде сто років. Того я на цьому закінчую, мабуть, сьогоднішній випуск новин. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Ой, куди ти падаєш? Блін, вилазь навпаки. Коротше, я все сказав. Всім пока.